Весна! Весна!
А нічого у вас не вийде, не прийшовши час весни. Я володарка на землі.
Оце так. Кликали весну, а появилася зима.
Замовкніть всі, а то зараз морозу напущу і всіх вас на бурульки перетворю.
А й справді, зимо, ти, мабуть, заблукала і не помітила, що тобі вже давно час піти від нас. Чого ж ти ще тут?
Не вам мені розказувати, коли і куди мені йти. Не прийшовши час весни. Не діждати вам весни, не прийшли її ще дні. Я вам снігу намету і хурделицю зроблю, заморожу всі струмки, закую усі річки, напущу мороз тріскучий, злий, безжальний і колючий.
Так, кепські наші справи. Так же хочеться теплого сонечка, щоб гаї були зелені і співали пташки. А давайте разом підемо до весняних місяців по допомогу. Який у нас перший місяць весни? Березень. Ось він нам і потрібний. Він допоможе нам прогнати зиму і зустріти весну. Давайте покличемо його, щоб він нас почув і швидше прийшов.
Я перший місяць у весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і відродився знову на світ. Це не зима крутить, це моя Явдоха хвостом вертить, а припадає це свято за народним календарем на 14 березня. Цей день вважається першим днем весни. А чому ви всі такі розгублені?
Ну, ми ж звали весну, а чомусь прийшла зима. Та ще й лютує отут, свій характер показує.
Мабуть, моєї сили тут буде замало, щоб зиму прогнати. Я можу її тільки зупинити. Тут слід вам до мого брата за допомогою звернутися.
А як зовуть твого брата?
А звуть його Квітень.
Покличемо, діти.
Я квітень, славна квітника, вам сонячно і рясно заквічую ліси, гаї, духмяним цвітом рясно. Добрий день, друзі! У мене, як і у мого брата Березня, є свої свята, але найголовніше з них – Великдень. Саме цим днем в народі пов'язують прихід весни, відродження природи.
Іду, іду, снігу намету, разом з вами погуляю, бо ще добру силу маю.
Бачиш, гарний ти місяць у квітень, але й ти не зміг прогнати зиму.
Мабуть, наших із березнем чар замало. Давайте покличемо наймолодшого нашого брата Травня.
Ну, травень, травень, ти де?
Я травень, теплий, дощовий. Іду і весело співаю. Вітаю небо сонечком ясним і тішу землю чарівним розмаєм. От і я, друзі, що трапилось? Чого ви такі засмучені?
Милий травню, як добре, що ти до нас прийшов. Допоможи нам весну зустріти, зиму лиху прогнати.
Добре, з радістю допоможу, адже я готую землю до появи весни.
Так що ж виходить? Є три весняні місяці, а ти, виходить, найлюбиміший у неї.
Кожен із нас робить своє діло. Березень сніг прибирає, квітень землю гріє. Ну а мені залишається найлегше весну зустрічати. Усі чекають на її прихід. А відбувається це у день Святого Юрія, 6 травня. Люди про це свято кажуть. Святий Юрій відмикає ключем землю, випускає тепло, весну, несе траву і зелень.
А давайте усі разом покличемо весну. А для цього, щоб веселіше їй хотілося появитися тут у цьому залі, запросимо ансамбль юних бандуристів. Хай вони нам заспівають своєї веснянки. Дякуємо тобі, Білогруда, що завітала до нас зі снігом, принесла стільки радощів дітворі. Але всьому час.
Мабуть, буду збиратися в дорогу. Але через рік знову повернуся. Зі снігами, з морозами і з вітрами. Ви мене будете чекати? То все, до побачення!
Спасибі, Зино.
Моїми помічниками, місяцями трьома. От і пішла від нас нарешті зима.
От і добре, тепер ми разом будемо землю заквічувати.
І весну величати.
Музика Вебера, слова Шиллера, пісня Охотника. Обробка Соколовського, українська народна пісня «Копав, копав криниченьку». Обробка Лайко, українська народна пісня «Ой під вишнею». Виконує хор хлопчиків Котигорошка. Концертмейстер Ольга Мричко, керівник, вибачте, концертмейстер Наталія Алєксєєва.
С луком и стрелою чуть блеснет восток, горною тропою вдаль идет стрелок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вдаль идет стрелок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вдаль идет стрелок. Как могучий коршун в небесах парит, так охотник смелый на горах царит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, на горах царит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, на горах царит. Даль пред ним прозрачна в этот ранний час. Стрелы настигают все, что видит глаз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, все, что видит глаз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, все, что видит глаз. Копав, копав криниченьку, неділеньку дві, любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, а вже з тої криниченьки орли воду п'ють, а вже мою дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть, гірко плаче, любив та не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, Її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль. Парарурам, парару, ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, так і з ягідкою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, парарурайра, на вулицю погулять, парарурай, і сам не піду, парарурай, і тебе не пущу, парарурай, ти мене, старенько, та й покинеш на біду. Куплю тобі хатку, парарурай, і ще сіно жатку, парарурай, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, ти старий дідуган, ти зігнувся, як дуган, а я молоденька, парарурайра, гуляти раденька. У-а-па, гуляти раденька.
У викладача Галини Кожем'якіної. Ці маленькі піаністки виконають п'єсу «Подвали» Скірцино.
Откуда приятный и нежный звон? Ля-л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 я. Такого я прежде нигде не слыхал. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Такого я прежде нигде не слыхал. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мотыльку тихо шепчет лесная фиалка: милый мой, неужели тебе меня вовсе не жалко? Будь со мной, ведь когда мы вдвоем, я весь мир забываю, жизнь легка. Мы немного похожи и нас называют два цветка. Ты умеешь летать, я к земле тяготею, доля злая. Твой полет я хочу ароматом овеян, я земная. Вьешься ты над цветами в таком отдалении у ручья. Где тоскливо одной за постылою тенью я ничья.
Ой, я батька вінеця, полюбила Гриця чорнобривця, полюбила Гриця чорнобривця. Я нічого не робила, тільки по садочку походила, тільки по садочку походила. По садочку походила, волоський горішок посадила, волоський горішок посадила. Рости, рости, вище тину. Кохай мій батеньку,
Дитину, кохай мій батеньку, як дитину.
Зимові місяці багаті на свята, а весняні теж не пасуть задніх. Крім вище згаданих народних свят, є ще й світле та радісне всенародне свято, свято всіх жінок, 8 березня. Мама – це найтепліше і найлагідніше слово. Матуся з перших хвилин нашого життя віддає нам усе тепло до останньої краплини. Її любов до дитини безмежна і щира.
Ще з дитинства немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Ах, работа ты домашняя работа, заниматься нам тобою неохота. Мы стирать, ходить за хлебом, пол мести, варить компот. Одному такое дело не осилить и забот. Без бабушки, без бабушки, подгорят оладушки, без бабушки, без бабушки свернется молоко. А с бабушкой, с бабушкой все сразу станет вкусненьким, живется в доме весело и дышится легко. Ах, работа ты домашняя работа, заниматься нам тобою неохота. Пока нежный мяч в поле или свечкою прилечь, но работы много в доме, надо бабушку беречь. Без бабушки, без бабушки, подгорят оладушки, без бабушки, без бабушки свернется молоко. А с бабушкой, с бабушкой все сразу станет вкусненьким, живется в доме весело и дышится легко. Ах, работа ты домашняя работа, заниматься нам тобою неохота. А бабуленька седая, мой любимый старый друг, ты повсюду успеваешь и на всех хватает рук. Без бабушки, без бабушки, подгорят оладушки, без бабушки, без бабушки свернется молоко. А с бабушкой, с бабушкой все сразу станет вкусненьким, живется в доме весело и дышится легко. Живется в доме весело и дышится легко. Живется в доме весело и дышится легко. Во!
От і закінчилось наше свято. Всім присутнім спасибі, що вислухали нас, і запрошуємо до гостини, бо вареники, млинці та пампушки вже втомилися чекати на вас. Я ж, прощаючись, скажу, до нових зустрічей у цьому гостинному залі.